В Чернівцях розпочинає свою роботу єдиний центр допомоги місцевим військовим, які наразі задіяні в антитерористичній операції на сході країни. Відтепер будь-хто бажаючий зможе допомогти чернівецьким бійцям, принісши необхідне до одного зі штабів руху опору, що розташовуються в офісах партії «Батьківщина». Ініціативна група вночі повернулася зі сходу країни. Туди їздила задля того, аби передати гуманітарну допомогу саме чернівецьким військовим.
Дуже були вражені в тому, що знайшлися ті люди, які приїхали до них, тому що до цього часу ще ніхто там не міг потрапити, і, і вони побачили ту нашу підтримку.
Наразі нашим військовим необхідні спальні мішки, надувні матраци, футболки, взуття, тепловізори, рації, каски, бронежилети та засоби індивідуальної гігієни. Будь-яку допомогу небайдужі можуть приносити до одного зі штабів руху опору, що розташовуються в офісах партії «Батьківщина».
Тої саме гуманітарною допомогою і підтримку солдат. Тому
У нас є техніка, є люди, які знають, куди їхати. Плюс ми з військовим комісаріатом вчора спілкувалися і зараз заступник обласного військового комісаріату, де має зв'язок з військовими частинами, які необхідні речі необхідно для наших військовослужбовців на Сході, які виконують і приймають участь в антитерористичних операціях. Тому наша основна задача – це скоординувати і відпрацювати доставку тих речей, які народ на сьогоднішній день, наші земляки збирають і можуть зібрати для нашої підтримки наших воїнів.
На прес-конференцію прийшов і Валерій Мовчанюк, заступник обласного військового комісару з виховної роботи.
Я знаю, що голова нашої обласної державної адміністрації.
Він розповідає, що, ймовірно, вже найближчим часом частина чернівецьких військових повернеться на Буковину.
На минулому тижні, коли у нас сталася така, скажімо, нехороша трагедія, я знаю, що голова нашої обласної державної адміністрації був в Києві і зустрічався з міністром оборони України, і де вирішувалось питання про можливу ротацію хоча б тої другої роти, яка попала в пастку, і ми мали наслідки тут, скажімо, в області два дня. От, і вирішено питання батальйону територіальної оборони, який формується на території нашої області, який буде виконувати завдання чисто в межах області або на кордонах західного регіону.
Дар'я Товпіч, Роман Вєремієнко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.